Зі знайомою для деяких у місті проблемою – водою у підвалі, вкотре зіткнулися мешканці п'ятиповерхівки, що на вулиці Леніна, 59. Люди обурені тим, що протягом кількох років їм час від часу доводиться пересуватися підвальним лабіринтом ледь не уплав. Куди не зверталися, кажуть, усе марно. Одного разу за їхнім черговим сигналом воду відкачали. Через деякий час вона з'явилася знову. Так і страждають усім будинком.
У нас позатікало, там попливло, і двері погнили, лутки. У людей там картопля, у людей там консервація. Ми не можемо ніхто підійти, вже добуває до точки, що вище колін ця вода добирається. Тепер, по-друге, пан Нановський відрізали нам світло. На якої основі ми не знаємо. Сказали, він мотивує тим, що там не положено 220 вольт. Але в інших під'їздах так, в одному сараї є світло, в два сараї нема, обріз. Значить, якщо не положено 220 нікому, значить нікому. Значить, вони сказали, що потрібно якийсь акумулятор чи цей трансформатор на 36, доставайте, і ми вам зробимо.
Я пішла в підвал, я не бачила, що там вода. Вода кожен раз там є. Я зацепилась, я упала, я чуть не втопилася там. У мене ходили свічки, ми весь час ходимо свічками. Уже від тих свічок зайнялися сараї, горіли всі сараї і ніяких мір не приймали. Ми за свої кошти строїли вже ці сараї. І кирпич, і раствор, все привозила я за свій счет. Мені хтось возмістив, ніхто не возмістив.
Цього разу звернення людей не залишилися непочутими і непобаченими. До тонучої п'ятиповерхівки з'їхалася чимала делегація у складі керівників житлово-комунального господарства, приватного підприємства «Житлосервіс-5», яке обслуговує будинок, депутатів міської ради та представників інших відповідних служб. Причину затоплення шукали усі гуртом. Для початку виявили, що вода до підвалу будинку на вулиці Леніна, 59 прибуває із будинку, що на Леніна, 57.
Ця ситуація не нова, вона періодично у нас виникає, але ми, по суті, до сих пір не могли встановити причини, чого попадає вода в підвал. Каналізаційні труби буцімто нормальні, водопровідні труби нормальні, теплові не течуть. Ну, вода десь поступає ось з району Леніна 57. Так як нам люди тут, як люди нам розказують, що тут колись було демонтовано систему теплопостачання, залишилися старі лотки, і як ми тільки що бачили, що і дренаж від Леніна 57 проходить прямо на Леніна 59. І, можливо, по цим старим лоткам вода попадає періодично в будинок.
Ну що, не забивається вода? Чого воно так?
Якщо не спрацьовує дренаж, ну так колись хтось продумав систему відводу дренажних вод, що вона йде на будинок. А біля будинку Леніна 59 дренажна система, мабуть, не функціонує.
Обстеженням каналізаційної, дренажної та ливневої систем кількох прилеглих до п'ятиповерхівки будинків керував начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Повійчук. Остаточно визначити, що стало причиною затоплення, поки ще важко, говорить він, але пообіцяв, проблему намагатимуться розв'язати якомога швидше.
По попередньому розгляду, скоріше всього, що треба чистити лівньовку і дивитись на дренаж.
У цьому будинку чи у 50?
Ні, після цього будинку. Після цього будинку. Ми пройшли 57-й, подивились біля 55-го, ну, скоріше всього, що тут за 59-м зараз ще будемо з'ясовувати. Будемо сподіватися, що якщо зараз ми оперативно спрацюємо і вийде наші працівники, відповідно і ШЕДу, і водоканалу, то я думаю, що дай Бог найближчим часом знімемо проблему. Якщо зараз ми нормально спрацюємо в плані того виявлення суті проблем.